Стереоскопічним ефектом. Це наші льотчики, на жаль, які загинули. Це історичне фото, яке ви пам'ятаєте. Маленький хлопчик на переході в медики, який сам йшов, не знаючи куди. Дуже боліло серце за нього. Це остання, скажімо так, е- трагедія. Трагедія на Каховській дамбі. Це рятувальники, вони намагалися врятувати всіх. І людей, і зверей, всіх, кого тільки могли. На жаль, не змогли врятувати усіх загиблих. Це наш дівчина з Вінниці, снайпер. На жаль, її з нами нема. Цього молодого чоловіка, напевно, знає вся не тільки Україна, а й Європа, Да Вінчі. Наша пташка, яка співає і повсякчас, тому що вона витримала Маріуполь, витримала полон і повернулася на Україну. Наша мрія, мрія про вільну Україну, мрія, яка буде в нас кожного дня. І я гадаю, що ми знайдемо можливості відновити наш суперлітак. Це маленька частинка Бучі. Ви побачите, що це рука загиблої жінки, яку розстрілювали і всіх розстрілювали просто на вулицях. З тої сторони давайте перейдемо. Це наш герой, якого ми почули в перші дні війни.